Вітаю на уроці «Я досліджую світ». А хочеш дізнатися, як змінюється життя у водоймах навесні? Тож давай дізнаватись разом. Відгадай загадку. Живе вона у воді, не ходить по землі, плаває під містком і виляє хвостиком. Хто це? Риба. Пригадай, а як зимують риби? Поділись своїми думками з рідними, або друзями, або однокласниками. Щойно на водоймах скресне крига, прогрівається вода, риби піднімаються з дна водойм ближче до поверхні. Незабаром почнеться нерест. Риби шукають затишні місця для відкладання ікри, з якої потім вилуплюються мальки. Що ж таке нерест? Це процес відкладання ікри самицями риб. З ікринок виходять малі рибки – мальки. Період початку нересту залежить від температури води. Мальки і ікринки дуже чутливі до тепла і холоду. Першими йдуть на нерест щуки, відразу як закінчиться льодохід. Потім настає час для нересту у ляща, плітки, окуня. Коли добре прогріються водойми, підуть на нерест коропи, карасі, лини. Під час нересту риби шукають особливі місця – нерестилища. А де ж нереститься риба? Полюбляють лускаті обирати тихі заплави попід берегами або зарості густої водяної рослинності, тобто місця, де немає бурхливої течії, яка могла б змити ікру. Сазани, річковий окунь, сом кращих місць для нереста не вишукують, розмножуються там, де живуть. А чи піклуються риби про своє потомство? Здебільшого, після нересту риби не піклуються про своїх майбутніх нащадків, кидаючи ікру на призволяще.
Але щука і судак охороняють свою ікру доти, доки з неї не вилупляться мальки. Відгадай загадку. У ставку живе на дні, має диво клешні дві, залізає в очерет, ходить задом наперед. Хто це? Рак. Опрацюй текст на шістдесят третій сторінці у підручнику. Прочитай про рака. Отже, де мешкають раки? Чим укрите їхнє тіло? Де рак шукає їжу? Чим він живиться? І про яку цікаву особливість раків ти дізнався або дізналась? Відповіді на всі ці запитання ти можеш знайти у підручнику на шістдесят третій сторінці. Відгадай загадку. У зеленому жакеті галасує в очереті, хоче плавати мастак, і не риба, і не рак. Хто це? Жаба. Жаби мешкають в прісноводних водоймах. Суходолом вони пересуваються стрибками. Деякі можуть ходити, бігати. Жаби добре плавають у воді. А чим же корисні жаби? А корисні тим, що поїдають комах, зменшуючи їх чисельність. Деревні квакші можуть лазити по деревах. А чи відомо тобі, що жаби ловлять жертву своїм липким язиком? Коли комаха прилипає до язика, жаба втягує її до рота і заплющує очі. Вони ховаються всередину. Тобто внутрішні очні опуклості допомагають їй проштовхнути їжу в горло. Отже, поведінка риб навесні пов'язана зі змінами в неживій природі. Нерест – це важливий період у житті риб. Навесні також активізуються раки та жаби. Робота у друкованому зошиті на сторінках тридцять три тридцять чотири. Дякую за увагу. До зустрічі!